Під моїм відео "Темна правда про школу англійської антишкола" мене засипали коментарями про те, що найголовнішого у відео я таки не сказала, а саме того, що антишкола працює на базі російської платформи і платить за неї гроші в Росію. Пора вже вивести антишколу на чисту воду, і в цьому відео я вам доведу, як антишкола дійсно працює на базі російської платформи, а тому й платить за неї гроші в Росію. Я вам покажу все дуже наглядно, що ви й самі потім все зможете перевірити. Привіт усім! Мене звати Люда, і ви на моєму каналі, присвяченому іноземним мовам. Одразу хочу сказати, що це відео не є замовленим, я його створила лише по своїй власній ініціативі, і я не співпрацюю ні з одною мовною школою. Так, почнемо з того, що я вам покажу, як же ж антишкола працює на базі російської платформи. Поїхали! Заходимо на сайт антишколи. Для того, щоб зайти на її платформу, нам потрібно ввести свою пошту і пароль, який вам давала сама школа, коли ви там навчалися. Якщо ви там взагалі не навчалися, то ви не зможете зайти на платформу, вам треба хоча б пройти якесь пробне заняття. Я ввожу пароль, ось ви можете його побачити навіть. Заходимо. Так. І ось ми вже на платформі самої антишколи. Ось тут ми натискаємо з самого низу "Перевірити". У мене просто ноутбук німецькою. Так, і ось тут нам потрібно мережі, а ось тут Fetch. Натискаємо фільтри, оновлюємо сторінку. Так, і ось тут нам потрібно App Settings. Натискаємо і бачимо, що платформа антишкола підв'язана до платформ edvibe.com і Progress.me.ru. Що ж це таке? Дивимось. Progress.me.ru, я думаю, з назви вже очевидно, але ми подивимось. Так, ось. Бачите, що в нас тут абсолютно все російською. Зайти. Угу. Я ввожу ту саму пошту, яку я вводила в антишколі, той самий пароль. Ось, можете побачити. Входимо. Progress.me.ru. Бачите, вхід в аккаунт Progress.me.ru. Так, чекаємо, чекаємо. О! Antischool! Ти диви. <laughs> Progress.me.ru, бачимо antischool. Все те саме. Так. Тобто, очевидно, що це одна і та сама платформа. Виходимо. Так, щоб довести, що це точно російська платформа, ми дивимось саме низ, гортаємо, правова інформація.
Так, і ось тут ми можемо побачити юридична адреса місто Москва. Ось тут бачимо, так. Валюта російський рубль, т.д. і т.п. І тут ви можете <laughs> почитати, тут все про РФ, все в рублях, тут все для Росії. Дивимось на тарифи. Так, тарифи Progress.me. Бачимо, що мовним школам, а антишкола є мовною школою, від 750 рублів в місяць, але ви самі розумієте, що це може бути від 750 до 1 мільйона, навіть хто його знає, в місяць. Так, не будемо тут довго засиджуватись. Відкриваємо edvibe.com. Edvibe.com. О, щось це мені нагадує. Edvibe.com, дивіться. А тепер, а це Progress.me.ru. Де Progress.me.ru? Ось Progress.me.ru. Бачите? Щось дуже воно схоже. Так, і в Edvibe теж заходимо. Вводимо ту саму адресу, потім той самий пароль. Ось, можете побачити. Так, заходимо в Edvibe. О, Antischool. Знову, бачите, ось тут. Те саме. Так, дивимось сюди. Edvibe Progress.me різниця. І бачимо, тут рекламують її, ніби це одне і те саме, бо насправді це одне і те саме. Бачите, ось тут на одному сайті Edvibe і Progress.me. Так, навіть якщо ми ось тут натиснемо на Edvibe com і, наприклад, порівняємо, наприклад, вчителів. Тут є десь. О, вчителі, бачите? О, Світлана, бачите? English teacher, Маріна Шар. Світлана. А тепер заходимо на Progress.me. Так, дивимось, дивимось. О, Світлана, привіт! О, <laughs> бачите, всі ті самі вчителі. Тобто Progress.me.ru і Edvibe – це одна і та сама платформа, просто Edvibe перекладена на англійську і все. І тут навіть ті самі тарифи. Ось мовні школи, о, $12, навіть більше, напевно, ніж на Progress.me.ru. Ось такі то справи. Якщо ви навчались в антишколі або хоча б брали там пробне заняття, то ви можете самі все це перевірити, що я вам показала. Головне перевіряти саме платформу, а не сайт.
Єдине, вам може не відкритися сайт Progress.me.ru, тому що він є російським, але з допомогою VPN ви можете це зробити. Отже, на третій рік повномасштабної війни з Росією українська школа англійської, антишкола, працює на базі російської платформи, платить за неї щомісячно гроші в Росію. Із цих грошей вираховуються податки, які йдуть на те, щоб спонсорувати знищення нас, українців. Моєму обуренню просто немає меж. А ще мене вкурвлює факт, що багато популярних українських блогерів рекламують антишколу. Люди, давайте перевіряти те, що ми рекламуємо. Тому що якщо зайти в інтернет, то можна знайти про антишколу не тільки позитивні відгуки, а й дуже багато негативних. І люди вже писали про те, що антишкола працює на базі російської платформи. Якщо ви працювали або працюєте в антишколі, чи там навчались, ви щось можете сказати з цього факту, то, будь ласка, напишіть свій відгук, він є дуже цінним. Саме завдяки вам, що ви ділитесь своїм досвідом, я і створила це відео, тому я вам дуже вдячна за цю допомогу. І ще я вам дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось в наступному відео.